Слава Україні! Україна! Слава нації!
Перше, щирі вітання нашим воїнам, нашій рідній сто двадцять восьмій бригаді, сто першою річницею. Це справді героїчна бригада, мені здається, найкраща бригада в Україні. Ми їм щиро вдячні за те, що вони несуть службу, за те, що вони захищають нашу незалежність, нашу державу, і вони виконують завдання на передовій, важливі завдання. Місто робить все від нас залежне і можливе, щоб підтримати нашу бригаду. Це і передача вже більше ніж півмільярда гривень на рахунок бригади по програмним методам, для того, щоб вони могли купувати все, що для них є необхідним. Щиро вам дякую. Щиро дякую тим, хто в тилу, щиро дякую тим, хто виконує зараз бойові завдання. Слава З С У, вічна слава померлим героям і слава Україні!
Ця бригада дійсно потужна, славетна. В свій час, коли було на Закарпатті паводок, вона також допомагала місцевим жителям, теж брала участь в цьому. Ну і з дві тисячі чотирнадцятого року бригада повністю задіяна в захисті і обороні держави нашої. Терпіння, наснаги, бойового духу, що, що вони, ну, знали, що і тил їм допомагає, і сім'ї за них моляться. Ми е, чувствуємо постійну увагу місцевих органів влади, місцевих бізнесменів, підприємців, які хочуть дійсно і, і допомагають нашій бригаді.
Побажати вам, щоб Пресвята Богородиця завжди покривала вас своїм омофором, оберігаючи вас як на полі бою, так і в тилу. Щоби ви завжди відчували захист Божий.
І гордий тим, що проходжу службу сто двадцять восьмої бригади. Судьба занесла мене, як то кажуть, ніхто не знав, але сталося так, що я киянин, попав до сто двадцять восьмої бригади, доєднався до Закарпатського легіону. Гордий цим, не жалкую жодної хвилини, що я в цій бригаді проходжу службу. Вітаю всіх наших побратимів сто першою річницею. Це довга історія, це гордість, це мужність, це, ну, словами не передати, які є в нас побратими, як вони тримають фронт, як вони кохають рідну Україну, як вони кохають Мукачево, Ужгород, Закарпаття і боронять Україну від супостату. Тому щиро всіх вітаю. І я всім побратимам, я також всі, хто дотичний до сто двадцять восьмої бригади, бажаю стану чотири п'ять нуль.